Доброго дня, підписчики мого каналу і глядачі Ютуба. Ось ми сьогодні зарізали цапка зааненського, маленького. Я тут трошки закрию, може не буду закривати. Тут чоловік знімав шкірку, трошки повредив стегна. А так все хорошо. Зважила цапка. Він народився тридцять першого лис... ні, двадцять дев'ятого листопада, перед першим грудня. І це йому, рахуйте, місяць. Зважили десять кілограм цапок. Цапок був на підсосі. І їв уже сіно, і зерно, вже все він їв. Ось така у нас вийшла тушка. Така тушка красивенна, десять кілограм. Ось я відібрала сичужок, це вам зніму окреме відео. Так, я беру все для, на сичужок і ось шлуночок, і ось от це самий сичужок. Потім я зніму окремо відео. Ось такі внутрішні, ось сітка така. Воно все в мене намочене, буде в сольці, щоб воно стало білесеньке. Печіночка ось така. І зараз я буду все розробляти, дошмалювати, зараз покажу. Так, зараз в мене є ось така горілочка газова. Він уже пошмаляний на дворі, але ще треба його дошмалити. Так, ось дуже зручна така горілочка. Пошмалимо, тому що брався він руками, заносився в хату. І де там от залишився якийсь волосок, шерстинка, ми його ще раз обійдемо. Я раджу купити таку горілочку. Вона дуже зручна. Дуже зручна, дуже нею легко користуватися. Так, регулюється. Можна, наприклад, я бачу, що вже мені багато газу. Я можу зменшити його. Я не знаю, в яку сторону. О, все, погасла. Зараз я її знов. Так, дуже треба відрегулювати вогонь. Мені такого не треба вогня крепкого. Отут може бути особливо коло шиї, на кінчиках ніг. Треба ще раз дуже гарно все обійти, щоб не було в нас шерстинки і волосся. Потім ще, так погасло, потім ще навіть треба витерти ще раз гарно стіл і обійти ще, щоб не пристало нічого від столу. Ту сторону я вже чуть-чуть шмалила, стіл вже витерла, так що я шмалю нормально.
Дуже-дуже-дуже. Хто тримає птицю, хто тримає ще щось. Ця горілочка, вона, ну, незамінна, незамінна. Так, перевернемо ще на другу сторону разочок. І ще раз обійдемо. І ще раз обійдемо, ще раз пошмалимо. Отут, отут саме, де ось ці, де ось ці ножки, кісточки, отут. Я знаю, що тут можуть бути, оставатися, залишатися е, шерстинки. Ну да, трошечки <laughs> чоловік його скалічив, не знаю чого, може того, що холодно. У нас зима, мороз, не знаю чого. Завжди були тушки красиві, без прорізів, а це щось, ну нічого страшного. Так, ось так шмалимо. Чим зручна ця горілка? Можна куди її хочеш запхати і не залишити ні одної шерстиночки, щоб наша тушка була чиста, без шерсті. І ще чим вона мені подобається, ця горілка? Тим, що е, тушка після неї не чорна. Так, наприклад, якщо шмалити лампою чи якось іншою горілкою. Оце самий ідеальний варіант пошмалити тушку вдома без допомоги чоловіка чи ще кого-небудь. Це просто я хочу сказати, що ця горілка прямо як для жіночих рук. Ну, чоловіків зараз у нас майже жінки, то все треба вміти робити і ні на кого не надіятися. Так, я вам покажу сьогодні, як я переробляю цапка. Ось тут я вимочила його у соленій воді. Ну, така, щоб була сольона, жменю кинути чи скільки. Потім я його поклала на полотенце ось в раковину. Поклала в раковину, щоб воно просто стекло і обсушилося. І буду маринувати. Ну, тут я поклала тільки, поклала тут тільки порібля, повністю поклала м'якоть. Ось м'якоть. У мене руки в йодові. Це руки, можна сказати, що вони дезінфіковані йодом. Так, тут я поклала такі з кісточкою куски. Я їх буду натирати, маринувати. І потім... Ой, що там таке?
Ось позвонок, це м'ясо можна на шурпу, а можна собачкам, як у вас є. Це дуже такі хороші кісточки собачкам, ну, крім тих трубчастих. Ось так я його порозбирала і буду зараз перемелювати фарш, це буду маринувати. Тут ось сіточка, отака сіточка, знаєте, що ставлять немовлятам. Її можна так зберігати. Якщо є дітки, можна просто так, дивіться, яка вона чистюсінька стала, як кружево, як мереживо українською. Її можна зберігати так в торбиночці, а можна її перетопити, хто п'є. Ну, тут ще лій, який остався, який я обривала. Тут зараз ще водичкою раз налию. Печіночка, дивіться, яка красива печіночка. А може вже і не буду наливати, хай буде таке. Печіночка, нирки. І бачите, який лій. Лій, звичайно, ще намочу, а це не буду. А легені, ось такі легені, я покажу, як їх теж зробити білими в наступному відео. Ось перемолола на котлети, то фарш. Ну, оце, можна сказати, хто дотримується здорового способу життя, здорового харчування, можна сказати, що я спортила оцим, ось цим фарш. Це копчене сало. Я чуть-чуть додала копченого сала і, е, і цибульку. Дві цибулини я перемолола. Зараз я ще посиплю чуть-чуть приправи. Зовсім трішки. Тут часник, коріандр, не знаю, там ще що, ну, таке смачне воно. Це готова приправа, яку мені вислали разом із коптильнею до копченості. Ну, хто хоче їсти натуральне, можна додати тільки цибульку. Я додала оце тільки для того, що в мене чоловік, він мене, ну, не любить <laughs> козячого нічого. Так що я хочу просто, щоб ці котлети були смачні. Добавила ще чорного перцю, добавлю ще трішечки водички і буду жарити котлетки. Так, на м'ясорубку перемелена цибуля. Добавляємо сюди солі. Добавляємо солі. І в оцій суміші цибулі ми будемо обмачувати нашу, нашу, нашого цапка. Дивіться, який гарний кусочок на кісточці. Бачите, який гарний. Ну, так вагою я вам скажу, десь, може, нема п'ятсот, ну десь триста п'ятдесят грам є. Отак гарно ми його натираємо цибулю.
Так навіть обминаємо цибулю і складаємо в кастрюльку чи в якусь миску. Так, не виключайся мене. Беремо слідуючий кусочок вже такого обсушеного м'яса. Натираємо знов цибулькою перемеленою. Ось так. Склали все м'ясо, промаринували, притиснули. Воно замариноване просто з цибулькою і кладемо до ранку в холодильник, а зранку ми його будемо обмачувати у спеції. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі мені. Люблю вас обіймаю.